Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Шахтаря та Руха у юнацькій лізі УЄФА, кого може придбати Шахтар вже цієї зими, цікаве підсилення Олександрії та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у суботу, одинадцятого лютого, відбудеться дуже цікавий міжнародний матч в рамках клубного чемпіонату світу, а саме фінал. У фіналі зіграє мадридський Реал, який обіграв єгипетський Аль-Ахлі проти саудівського Аль-Хіляля, який обіграв Фламенго. Я не думаю, що саудити, які хоч і обіграли бразильську команду, зможуть здивувати і в цьому матчі. Тому я думаю, переможе мадридський Реал. До того ж, в основі повинен зіграти наш Андрій Лунін, який грає замість травмованого Тібо Куртуа. Ну а щоб було ще цікавіше дивитися цей матч, можна зробити ставку на паріматч, де дають найсмачніші коефіцієнти. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет триста гривень на перший депозит. Ну і звичайно, я починаю з матчів юнацької ліги УЄФА, тому що там грали одразу два наших клуби. Львівський Рух переміг італійський Інтер з рахунком один один, але за серію пенальті чотири три, а ось Шахтар, на жаль, програв Хайдуку зі Спліта з рахунком один нуль. І в обох матчах, що в Рух Інтер, що в Шахтар Хайдук, всі чотири команди грали досить рівно і мали шанси пройти далі. Але юнацький футбол він такий, що молоді гравці часто помиляються, а тому це трапляється і зараз, і буде траплятися постійно, поки вони не зможуть перейти у дорослий футбол. А тому ми побачили, що Шахтар, який грав з Хайдуком більш-менш рівно, пропустив приблизно на останніх хвилинах через помилки воротаря. А ось Руху, наприклад, пощастило з воротарем Інтера, тому що при серії пенальті був момент, коли гравець Руху пробивав пенальті, а воротар Інтера начебто спіймав м'яч, але помилився і пропустив його десь під рукою. І якщо він відбив би цей м'яч, то після п'яти ударів Інтер би переміг і пішов би далі. Але також хотів би додати, що юнацький футбол – це взагалі не про те, щоб постійно перемагати, перемагати в турнірах. Звичайно, перемоги – це результат твоєї праці. Але юнацький футбол – це той час, коли ти повинен зростати як футболіст і бути готовим до того, щоб перейти до дорослого футболу. Тому що часто таке трапляється, що гравці, які вдало виступають на юнацькому рівні, переходять до дорослого футболу і не виправдовують сподівань. До того ж, не треба далеко йти, можна подивитися на наших чемпіонів світу Ю двадцять під керівництвом Олександра Петракова. Там серед непоганих гравців зараз це тільки Дмитро Різник та Андрій Лунін.
Київське «Динамо» продовжує працювати на трансферному ринку задля пошуку гравця на позицію нападника. За інформацією «Динамо Київ Інсайт», кияни у найближчий час можуть підписати нападника румунського Германштата Даніеля Парасківа. Наразі Парасків один з найкращих бомбардирів румунської суперліги. На його рахунку десять голів та три асисти у двадцяти чотирьох матчах. Трансфермаркт оцінює двадцятитрьохрічного нападника у вісімсот тисяч євро. Ну і скоріш за все «Динамо» підпише саме цього форварда, тому що, окрім «Динамо Київ Інсайт», про це повідомляє польський журналіст зі свого твіттер-аккаунту Букару Банзай, що румунський футболіст скоро перебереться до київського «Динамо», а також про це повідомляє Тато Таке. Взагалі «Динамо» продовжує свою таку трансферну політику і купляти гравців за один-два мільйони євро. Хоча всі ми прекрасно бачили, що нещодавно «Динамо» отримало двадцять п'ять мільйонів євро за Забарного та п'ять мільйонів за Циганкова. Хоча, звичайно, трансфери в «Динамо» – це завжди свято, тому що «Динамо» вкрай потрібні нові гравці, а саме на позицію нападника. Але головне, щоб не вийшло так, як і з минулими гравцями, наприклад, його можна легко порівняти з Раміресом. Рамірес також грав у не сильному чемпіонаті, не середньому, а я б сказав би слабкому, у чемпіонаті Словаччини, а цей грає у чемпіонаті Румунії. Також Рамірес був одним з найкращих бомбардирів, цей один з найкращих бомбардирів, але це не означає, що і в «Динамо» в нього вийде так само багато забивати. До того ж, цей гравець грає не за одну команду з лідерів чемпіонату, а грає за команду, яка знаходиться дуже близько до зони виліту. І тут можна пригадати, що в нас також є гравці в чемпіонаті України, які можуть забивати багато голів та грають у середині чемпіонату або в зоні виліту. І я не пам'ятаю велику кількість гравців, які переходили з зони виліту або з середини чемпіонату до там, Динамо, Металісту, Шахтаря і показували топ-рівень та забивали багато голів. Звичайно, є непоганий приклад, коли Олександр Гладкий перейшов з еф ка Харків до Шахтаря і показував перший час непоганий рівень. Але є такі приклади, як Антон Шиндер, Гуменюк, які ставали там найкращими бомбардирами за Таврію, але потім їхні бомбардирські навички кудись зникали. Але все ж таки у Даніеля Парасківа є декілька плюсів. По-перше, це те, що він румун, но головний тренер в «Динамо» також румун. А це означає, що він може просто швидше адаптуватися до гри команди, но враховуючи, що в «Динамо» серед нападників залишається лише Ванат та Супряга, то він точно отримає час на полі. Ну, а поки я монтував відео, стало відомо, що цей нападник вирішив відмовитись від пропозиції «Динамо» через те, що в нашій країні йде війна. Але іноземців можна зрозуміти, тому що вони просто не хочуть їхати туди, де йде війна. До того ж, я думаю, що, можливо, його агент сказав йому, що ну дивись, зараз багато новин про тебе, що ти можеш прийти в «Динамо», в тебе багато голів в твоєму рідному чемпіонаті, тому, можливо, ми тебе продамо кудись в інший чемпіонат, в кращу лігу, ніж Румунії.
Голкіпер полтавської Ворскли Дмитро Різник у найближчий час приєднається до донецького Шахтаря. Про це навіть повідомляє Фабріціо Романо. Він пише, що гірники заплатять полтавчанам три мільйони євро та ще якусь суму у вигляді бонусів. Від себе хочу додати, що я вже казав про це, що так і станеться, тому що це і для Ворскли добре, тому що в них є проблеми з фінансами, і їм треба продавати свої найкращі активи, і це саме Різник. Ну а для Шахтаря це добре, тому що, напевно, Трубин вже вважає, що він пересидів у складі гірників і хоче поїхати грати у топ-чемпіонат. А тому гірники можуть просто продати його за велику суму і отримати, як на мене, такого ж сильного гравця за відносно маленьку ціну. Також Фабріціо Романо повідомляє, що Шахтар цікавиться неназваним гравцем зі збірної Чилі на позицію центрального захисника. І це цілком логічно, що Шахтарю потрібен центрбек, тому що їх покинув нещодавно Кривцов. Невідомо, чи залишиться Ракицький після оцього півроку контракту. Ну і також, звичайно, є Матвієнко, який може перейти влітку до якогось топ-клубу. Ну і Бондар, який, ну, не додає багато надій, що він стане сильним гравцем. Півзахисник київського «Динамо» Денис Гармаш може покинути столичну команду вже цієї зими. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», йому шукають варіант у клубах Турції, Кіпру та Греції. І це дуже добре, що «Динамо» продовжує, так би мовити, велику чистку, серед яких повинен бути Денис Гармаш, тому що він вже достатньо віковий гравець і навряд чи його треба залишити на перспективу, до того ж в нього немаленька зарплата. Ну, якщо подивитися на склад «Динамо» зараз у товариських матчах, то можна побачити, що Луческу зараз постійно використовує молодих гравців, а це означає, що навесні ми побачимо зовсім інше «Динамо». Руслан Маліновський та французький Марсель обіграли П С Ж у Кубку Франції та вийшли до однієї четвертої фіналу. Але ще більш приємно, коли до перемоги доклав зусиль і наш хавбек, який забив неймовірний за красою гол. До речі, його гол ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу в описі до відео. Також додам, що Маліновський та компанія зупинили Мессі на тому, що він не зміг виграти усі турніри, в яких приймав участь. Саме Кубок Франції він ще не вигравав. Окрім цього, приємно спостерігати за приємними відгуками різних європейських журналістів. Наприклад, Фабріціо Романо наголосив на тому, що цей трансфер обійшовся Марселю десять плюс три мільйони євро, натякаючи, що дуже дешево для такого рівня. Або бельгійський журналіст Саша Тавальєр написав наступне: «Зроблено в Україні, покращено в бельгійському чемпіонаті». Молодий нападник Шахтаря Андрій Кулаков може перейти в Олександрію.
Як повідомляють журналісти «Тато таке», клуби між собою вже домовились і навіть є фіксована ціна переходу. Це має бути рекордний трансфер в історії Олександрії, адже ця сума більше, ніж було виплачено за Лучкевича і Третьякова – триста-триста п'ятдесят тисяч євро. Кулакову навіть будуть платити зарплату на рівні лідерів Олександрії. І в цій новині цікаво не те, що Кулаков переходить з Шахтаря в Олександрію, а те, що Олександрія є одним з найстабільніших клубів У П Л. Вони нікого не втратили серед основних гравців після повернення до футболу, ну а зараз витрачають достатньо великі кошти на посилення свого складу. Ну також сьогодні хочу відповісти на одне запитання серед моїх коментарів. Як ти вважаєш, який з металістів потрібно вважати правоприємником старого металіста? Насправді, наразі я не вважаю жоден з клубів правонаступником старого історичного металісту, тому що, по-перше, наприклад, дев'ятнадцять двадцять п'ять казав, що вони не вважають себе правонаступниками і в них нова історія та нове життя. Що стосується металісту «Який метал», то, звичайно, в них є історична назва, в них є історичний герб, але є багато питань інших. Чому вони почали своє існування з другої ліги, а не з аматорського чемпіонату? Або чому вони не виплачують борги гравцям, які грали за «Металіст» з чотирнадцятого по шістнадцятий рік? Звичайно, у той час клубом володіла Куриця, і не хочеться платити за нього борги, він просто кинув клуб, а після цього виникли величезні борги. Але незважаючи на це, все одно треба платити борги, щоб володіти юридичними правами на клуб. Але якщо відповідати, хто ближче до правонаступництва, то, звичайно, це «Металіст Метал», вони принаймні про це кажуть і хочуть це зробити. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!